Так, всіх вітаю в Києво-Печерській лаврі. Наразі, що я можу сказати? У дві тисячі сімнадцятому році один із монахів, який був моїм духовним наставником, видав моє таїнство сповіді, де я розповідав, як я практи-, практикував чорну магію на території лаври. І згодом я сказав йому, що ти будеш проклятий, і, е, церква буде проклята і знищена. У дві тисячі вісімнадцятому році Петро Олексійович Порошенко, патріарх Філарет, починають процес надання Томоси, просить Томос. Московський патріарх їде в Константинополь і програє. Після цього а, відбувається надання Томосу Українській православній церкві, і в дві тисячі вісімнадцятому році ми отримуємо Томос про автокефалію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році е, цей Томос прибуває до України, і у дві тисячі двадцять другому році нарешті, нарешті е, відбулося те, чого прагнула вся Україна, що е, агенти впливу Російської Федерації, митрополит Антоній Паканич, а митрополит Павло Лебідь, які нагороджувалися од-, орденами, е, орденами Російської Федерації, були, е, були заарештовані, і їх активи, проти них були введені санкції, і безпосередньо ті порушення, які відбувалися в Києво-Печерському заповіднику, зокрема розкопка костей в шістдесят третьому корпусі, ч-, що я бачив на власні очі в дві тисячі сімнадцятому році влітку, а це, це відбуло, це відбулося, це відбулося.
Который говорил про православных геев, сейчас Дурня полная, тікай отсюда, тікай, друже.
А, до речі, якщо ви знаєте, я дуже відома в Києві людина, це відео, а, це відео роз-, розлітається так, е, е, розли-, розлітається так, е, е, розл-, розлітається так.
Да, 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 да. Православний один із православних геїв. Дуже відома людина. Знаю я вас дуже-дуже гарно. Так що тікайте поки звідси і побійтесь Бога.
Ну, ну я ж, я ж, е, я ж тут вчився, і я все знаю.
Слухайте, я все знаю, я вас знімала.
Я все знаю, я все знаю про, а, митрополита Антонія Паканича, про, про, а, про обнал, про обнал.
Ты бедный ты ребенок, будешь ты гореть, гореть ты будешь, гореть ты будешь в аду.
От, дивіться, людина, людина, е, мені каже про ад, е, яка не знає, що порушення сповіді – це є, а, гріх, за який священник вивергається з сану. А, про те, що, про те, що, про те, що, про те, що архієреї є пособниками Еф Ес Бе, архієреї є пособниками.
А засудження архієреїв – це не є гріх? Не ти, не ти, не ти можеш, не ти можеш судити архієрея.
Я їх знаю і знаю, що вони роблять.
Слухай, тікайте звідси.
І, як семінарист і як та людина, яка працювала з митрополитом Антонієм Паканичем.
Ты такой же семинарист, как я, боксер.
І Ну, є, є, є докази, є докази.
Потому что если бы ты был семинаристом, ты был, ты был совсем по-иначе.
Ви бачите, бачите, е, У П Ц М П, е, точніше Р П Ц в Україні, як завжди, притримується тільки цієї тактики. Тільки незаконне, е, незаконне використання будівель, е, незаконні провокації, е, незаконні, е, знову ж таки, нападки. І що я хочу сказати? Нарешті ми позбуваємося, позбуваємося, ми позбуваємося цієї, е, цієї еф ес бешної агентури. Нарешті блаженніший владика Єпіфаній дуже скоро, скоро, бож, бу, м, нарешті блаженніший владика Єпіфаній прийде, е, прийде те, теж і звершить тут богослужіння, що я е, теж радо вітаю.
Будете выходить по пустым, по пустой лавре, потому что к владыке к Епифанию никто не придет.
І перше богослужіння я відвідував на Різдво Христове у Успенському соборі Києво-Печерської лаври, і зараз теж, тому що ми молимося за наших воїнів. А ця церква молилася за патріарха Кирила. Мій двоюрідний брат загинув за Україну третього березня, а тут молилися за, за патріарха Кирила. Зверталися митрополит Онуфрій, митрополит Пав-, Павло, зверталися про те, аби, аби, скажімо так, е, е, припинилася війна, почався мир, щось таке інше. Але жодного слова не було сказано, жодної, жодної навіть речі не пішло про те, що Україна напала на Росію, що треба, треба було просити автокефалію, треба було, е, е, якщо в разі відмови вводити, е, проголошувати анафему Кирилу і таке інше. І ці пропозиції надходили. Але агентура еф ес бе, е, це ж доведено, доведено і, е, розумієте, колись я просив пробачення у митрополита Антонія, у митрополита Климента, стояв біля них навколішки, а тепер, а тепер це зразу відбувається і з-, і зразу це буде. Тому це варто знати, це варто знати. І варто знати, що це все призведе вас до краху. Тому дякую вам, Володимире Олександровичу, дуже вам дякую. Слава Україні всім, хто мене слухав.